Оклахома-сіті Тандер з початку минулого сезону в матчах, де не грає Джейлен Уільямс, мають показник 16-0. Вони без Джей-Даба не програли жоднісінького матчу. Жодного. Без другої зірки в команді. Це мене здивувало.
Тобто вони б свіпнули Бендіану, якби він не грав.
Да.
Розумію.
You know I'm set. І другий факт, це просто такий прикольний факт. От давайте так, трішки з історії зайдемо. Перший неамериканець, який потрапив до першої збірної NBA в 1987 році, був Хакім Оладжувон. До цього були там лише представники США, виключно представники США. Після Оладжувона там вже були Дірк, Данкан, Стів Неш, туди-сюди. Цей сезон може стати першим, де в першій збірній All-NBA не буде американців взагалі.
Я думаю, що це найбільш реальний сценарій.
Йокіч, Дончич, Яніс, Шей і Вембі.
Вембаньяма, да.
А, ти пишеш без позицій, да?
Все, без американців.
Без позицій, да.
Да, і да, це здивувало мене теж так.
Мене здивувало, що 10 років тому в першій збірній ЛНБ був Деандре Джордан. <laughs> Це факт, про який я абсолютно забув.
Він сьогодні вночі данканув так смачно, вийшов, нагадав всім, що ще є ноги.
Ні, ну тепер я розумію просто цей контекст цих суперечок щодо безпозиційності, тому що так, криза в NBA була настільки великою, що Деандре Джордан був першим центровим, найкращим центровим.